Вы откуда?
Львовська область.
Я вас плохо слышу. Плохо слышу.
Львовська область.
А, ви зі Львова? Я з України також. Я думав, ви росіян.
А. Є духовні запитання у вас?
Та я бачу, батько.
Нема.
Батько, а це цікаво. От, а що про це те, що зараз, ну, що Бог думає, як ви думаєте?
Про що?
Навіщо це все? Ну, війна, війна, як де гинуть люди.
Як що? Господь сказав, не вбивай, не бажай е, дома ближнього твого.
Ну, я, я, я читав, я заповіді читав, що там написано. Ну, якщо не вбивай, то чому?
Ну так, ну так Росія, е,
Чому у них попи, чому їхні попи вірять в те, вони освячують ракети, які летять нас вбивають? Ну вони ж теж в Бога вірять. Бог то єдиний, чому так?
ну, по-перше, церква була створена Сталіним, і вона буде, була підвладною Ка Де Бе. А потім вона перейшла під владу Ф С Б. І тому, то есть, вона,
Дивіться. Дивіться, так так можна, можна сказати, так можна сказати про всіх. Значить, вони не віруючі. А вони будуть казати в нашу сторону таке.
ну то, що вони будуть говорити, мені не важливо. Ми йдемо по, по, по заповідям.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Я вас, я вас почув. Я все до того веду, ви трактуєте Біблію так, як самі хочете. Як вам це зручно буде.
Які докази?
Я, я, не, я не спасаю росіян, я їх ненавиджу всіми фібрами душі.
Ні, які докази?
Я їм бажаю в тисячі разів всього того більше. Але ми нічим від них не, ну, не відлічаємося, я не знаю.
В чому ви можете мене звинувачувати? Що я не трактую Біблію?
Я вас ні в чому не звин... Я вас ні в чому, я вас ні в чому не звинувачую, я просто кажу, що воно таке і є. Знаєте, стара поговорка українська, кожен кулик своє болото хвалить. Оце ви зараз мені так розказували.
Ні, то, то загальні слова, конкретні.
Я ж не про те казав, що чи вони праві, чи не праві.
Ви можете кон- конкретно сказати, тому що я вас не розумію.
Ну ось я ж вам конкретно кажу, дивіться, конкретно кажу, їхні попи, починаючи з Гундяєва і закінчує там оцією всією, вони розхвалюють свій руський мір і заставляють йти вбивати других.
Загальні слова.
І сто сорок мільйонів росіян, сто сорок мільйонів, це дуже багато. Вони вірять, що з ним, з ними Бог, і вони йдуть заради цього Бога вбивати. Ну, як, наприклад, оці походи хрестові були, як там вісім віків назад.
І со словами «з нами Бог» йшли якоби божі люди, йшли вбивати мусульман. Зараз росіяни вбивають українців, це те саме. Це, та, це Бог для того планету зробив, щоб йшли вбивати другі, чи що? Я просто не розумію цього.
Ну, вони відношення до Бога ніякого не мають, тому що вони кажуть вбивати, а Бог сказав не вбий.
Я це знаю, я це, я це розумію, але чому так? Ну ви, ви їх просто... Е, блін. Та, а вони про нас друге кажуть, а треті про нас четверте кажуть.
Ну ви... Ні, ну то, що... Мене не цікавить то, що вони кажуть, вони одержимі. А пам'ятаєте, як Господь сказав до священників, що у вас Бог сата... дьявол. Він до них сказав. Тому що ви говорите неправду, ви неправдомовці, тому дьявол є неправдомовець. Тому всі священники, які служать владі, вони змушені відхилитися від правди. От, тому а, і в нас просто є багато, наприклад, конфесій православних, от, вісім, із них дві російські конфесії, всі окремо. А у росіян є одна тільки зареєстрована православна церква, всі інші заборонені. У них є сім конфесій, розумієте? Ну, а вони про це не знають. Вони вважають тільки Кирил, тобто є істинний, і, і тому слухаються його. А всі інші заборонені або підлягають.
Я, я, я за те, батько, що мені просто скільки люду побили, скільки люду, скільки діточок ненароджених, скільки дівчат фату не вділи, скільки батьків онуків не побачать. Це страхи Господні. А куди він дивиться? Чому так?
Ну, це є, це є суди Господні.
Чому?
Знаєте, як Макарій, Макарій Єгипетський запитував у Бога, чому, наприклад, багаті багатіють, недобрі люди, а бідні живуть в злиднях добрі. Йому явився ангел і сказав, що це є суди Божі, і ти, тобі не корисно це знати. Розумієте? Тому то є, є речі, які я не можу, наприклад, знаю, але не можу людям сказати, тому що це може пошкодити їм розум. Розумієте? І те же саме війна. Господь допускає війну через наше, не, нашу неправду, тому що ми підкорилися неправді російській, священники почали переходити на російську церкву. От. А гірше в того, що у греко-католиків так само, тобто греко-католики знайшли собі папу римського як Бога-намісника на землі, це теж неправда. І тому тобто, цей конфлікт він на Україну пішов, коли Україну почали роздирати дві віри: Російська православна церква і католицька церква. От і все, от і приблизно то есть, воно то есть, дійшло до того. А якщо взяти
Я розумію вас, але ж ви самі там в Біблії ж написано, як, якою мірою судиш, такою мірою тебе судити будуть. Ви зараз осуджуєте греко-католиків і тих.
є, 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 це питання стосується людини.
Ну.
Коли, наприклад, я осуджую людину за той самий гріх, який я то есть, роблю, то є осудження. А коли я проповідую людям Слово Боже, це не є осудження, а є проповідь. Якщо ви читаєте всю Біблію, то там є вся Біблія осудження. Так нам тоді Біблію не треба читати.
Та ні, треба читати, обов'язково треба.
Ну так я про що й говорю, логіки вашої нема.
Ладно, батько, ви вибачте мене, будь ласка, я трохи не розумію з тим, що, що проходить просто душа.
Я розумію, ні, я розумію, що ви це говорите.
Помоліться, будь ласка, за загиблих хлопців і за діточок наших.
Я завжди молюсь.
Бажаю вам міцного і дякую за розуміння, батько.
Я завжди молюсь. Мир вам.